Це просто ужас. Ми залишилися без жилья. Дві квартири уничтожены. Одна наша, одна нашего дідусь. На третьому етазі. Ніщей, ни ні документів, ні дені. Все. Ми улибаємося. Ви були тут, коли це сталося? Ні, ми були за мірою, якраз приїхали. Найголовніше Здесь... це все місце життя. Самое главное, вытащили живим. единственный живой ребенок, которого вытащили из-под завалов, это наш сын. Как он сейчас С ним все хорошо, он в больнице, но с ним все будет хорошо. Мы ждем просто, что может документы, доберемся как-то документа может скинут и все это, может они уцелели, чтобы потом не восстанавливать все. А так вон жилья нет, наш третий этаж. Сын был тут всю ночь? Да. Да, его Пол второго забрала скору допомоги. Скоро помощь забрала, плит витащили. Зашили ногу стеклом поріза. Ну а так, побої синяки. Як він там виявився живим, правда, это, это нонсенс. Ви вже говорили з ним после цього? Ми приїхали, ми б тут би не сиділи. если б щось то ми бы тут бо не сиділи, конечно. А можете розповісти, як він? Він подавав сигнали, те, що він там залишається, чи не втратив свідомість? Ми були за городом, виїхали, він був без зв'язку, Його упала пліта, його привалило. І Ми навіть не знаємо, хто, які там мужики були в під'їзді і він позвав на допомогу, і вони його достали. Вони доставали його минут 15, він казав. Витягнули, отвели до п'ятого під'їзду і скоро допомогу забрали. Тобто Это самое главное ребенок. В первую очередь ребенок, то что мы думали только за него. То, что квартира, ну вот такая беда. Ну вот, как и каждый человек, мы думаем, что нас это не коснется. Вот и коснулось это нас.